Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Кабмін оголосив конкурс на посади в наглядову раду «Енергоатома». Відділ охорони навколишнього середовища Хмельницької АЕС відзначив своє тридцятип'ятиріччя. На ХАЕС відбувся інтелектуальний турнір «BrainAtom». Колектив атомної електростанції придбав чергову партію обладнання для військових. Новини світу спорту та результати змагань з футзалу на Кубок перспективи. Подробиці далі. На початку лютого Кабінет міністрів України затвердив вимоги до незалежних кандидатів на посади членів наглядової ради «Енергоатому» та оголосив конкурс на їхній відбір. За словами виконуючого обов'язки голови правління А Т НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна, для подальшого прискореного розвитку української атомної енергетики важливо якнайшвидше сформувати наглядову раду новоствореного акціонерного товариства. Це рішення уряду дозволить швидко відшукати та залучити на роботу у керівні структури «Енергоатому» найкращих фахівців світового рівня з непересічним досвідом роботи у сфері атомної енергетики та забезпечення ядерної і радіаційної безпеки. Відділ охорони навколишнього середовища ХАЕС вже тридцять п'ять років тримає руку на пульсі екосистеми краю. Створений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, підрозділ упродовж десятиліть виконує безліч природоохоронних функцій – від моніторингу ґрунтів, води та повітря до підтвердження міжнародних сертифікатів з управління екологічною діяльністю. В умовах воєнного стану існують підвищені вимоги щодо контролю за напрямами діяльності такого стратегічного підприємства, як Хмельницька АЕС. У незмінних пріоритетах знаходяться моніторинг охорони навколишнього середовища на території промайданчика електростанції, санітарно-захисної зони та зони спостереження. Впровадження інноваційних екологічних технологій, дотримання вимог стандартів у галузі екології сприяє підтримці досягнутого рівня екологічної безпеки та його постійному підвищенню, що є одним із пріоритетних завдань підприємства. Фахівці відділу розвитку персоналу Хмельницької АЕС вперше провели соціально-психологічне дослідження у цифровому форматі. Відповіді на запитання психолога давали працівники відділу роботи з громадськістю і ЗМІ за допомогою планшетів. Мета такого дослідження – ідентифікація проблемних аспектів та вдосконалення стратегії управління персоналом для покращення робочого середовища та ефективної командної роботи. Позитивна практика з використанням електронних засобів буде впроваджуватись й надалі. Це дозволяє ефективно обробляти об'єми даних без витрачання зайвого часу на паперову роботу. десятого лютого в залі інформцентру Хмельницької АЕС зібралися поціновувачі інтелектуальних змагань, щоб у розумовому двобої виявити найерудованішу команду вже третього турніру «BrainAtom». Перед стартом учасників змагань привітали генеральний директор Андрій Козюра та очільник профспілкової організації Михайло Гук.
Позмагатися за звання найкращого виявили бажання шість команд – «Енергія», «Став двадцять вісім», «ЕРП», «Атом», «Штурм» та представники загону відомчої воєнізованої охорони. У першому колі змагань учасники брейн-рингу зіграли п'ятнадцять раундів та за їхніми результатами визначили чотирьох півфіналістів. У запеклій боротьбі до фіналу інтелектуального змагання пробилися команди «Штурм» та цьогорічні дебютанти «Варта». У результаті інтелектуального двобою перемогу святкували представники хімічного цеху. У грі за третє місце сильнішою виявилась команда електроцеху «Енергія». Під час благодійного заходу вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень, які будуть спрямовані на допомогу Зе Ес У. Хмельницькі атомники усвідомлюють важливість підтримки та забезпечення необхідними засобами захисників України. Завдяки злагодженим діям робочої групи Хмельницької АЕС по співпраці з волонтерами та громадської організації «Енергія наших сердець» за останній тиждень для військових було придбано велику кількість обладнання, серед якого дев'ять квадрокоптерів «Мавік» різного типу, сімнадцять батарей живлення для них, шість тепловізійних приладів, п'ять зарядних станцій, дві рації «Моторола», військова амуніція, оргтехніка та інструменти на загальну суму два мільйони вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Усе це вдалося придбати за кошти, добровільно перераховані працівниками колективу ХАЕС. Найближчим часом вище зазначені засоби будуть передані у військові підрозділи, які їх потребують. Підтримка Сил оборони України – це наш прямий обов'язок. Збір коштів продовжуватиметься до перемоги. Нетішинська гімназія «Гармонія» відкрила свої двері учасникам атомної школи ХАЕС. На базі хімічної електронної лабораторії вчителями навчального закладу було проведено змістовне заняття, під час якого старшокласники мали можливість набути нових знань із хімії та безпосередньо взяти участь у процесі. Практична частина заняття включала в себе різноманітні досліди. Учні досліджували фізико-хімічні властивості різних сполук, вимірювали електропровідність, пе аш різних речовин. У рамках програми атомної школи Хмельницька АЕС тісно співпрацює із міськими закладами освіти заради розвитку молоді. Забезпечуючи набуття практичних навичок, формування компетентностей, ХАЕС підтримує освітні заклади на їхньому шляху ефективної роботи. Завершилися фінальні баталії благодійного кубка «Перспективи». Цьогоріч вперше футболісти змагалися за великий та малий трофеї турніру. Малий кубок «Перспективи» дістався футболістам реакторного цеху, які після серії пенальті здолали представників турбінного цеху із загальним рахунком шість п'ять. Третє місце посіли спортсмени Нетішинського професійного ліцею. Запекла боротьба розгорнулась і за головний приз «Перспективи». З мінімальною перевагою п'ять чотири футболісти енергоремонтного підрозділу перемогли команду військової частини та комунального господарства, яка посіла друге місце. У боротьбі за третє місце долю зустрічі також вирішила серія пенальті. З рахунком шість п'ять спортсмени цеху радіаційної безпеки увійшли до трійки призерів. Вітаючи гравців із завершенням турніру, заступник генерального директора Хмельницької АЕС персоналу Богдан Шмигельський подякував учасникам та організаторам за захопливий турнір та зазначив, що головна наша перспектива – перемога над ворогом, а зібрані в ході заходу тридцять чотири тисячі гривень будуть спрямовані на допомогу військовим.
Вихованець Нетішинської ка де ю ес ша Ярослав Давидчук – чемпіон European Open з боротьби дзюдо. Турнір, який відбувся на минулих вихідних в угорському Дьорі, приніс українській збірній дві бронзових та одну золоту нагороду. Чемпіоном у категорії до дев'яноста кілограмів став вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи П П О ХАЕС Ярослав Давидчук. Нетішинський спортсмен вдало розпочав змагання, здолавши на шляху до фіналу представників Швейцарії, Австрії, Боснії та Герцеговини, а також свого чешського опонента. Фінальний поєдинок наш борець провів з господарем цим змагань. На другій хвилині поєдинку Ярославу вдалося провести кидок через голову та перейти на больовий прийом на руку. Дострокова перемога у фіналі турніру над угорським дзюдоїстом принесла молодому спортсмену дебютне золото в серії European Open та сто рейтингових балів. Наступним етапом для Ярослава стане турнір у Австрії, який відбудеться вже на початку березня. Це був огляд головних тижневих подій в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!